Бурштинові затримання тривають на Поліссі. Незважаючи на присутність великої кількості правоохоронців, незаконні старателі продовжують виходити на промисел. Так, днями у Дубровицькому районі та поблизу сіл Єльне та Старе село на Рокитнівщині поліцейські не допустили масового видобутку сонячного каміння.
Правоохоронці впродовж дня виявили та вилучили чотири мотопомпи, три автомобілі, які незаконно перебували на території України. Зокрема, у ході реалізації отриманої інформації неприданих сил Нацполіцією поблизу села Ждань Зарічненського району у позашляховику «Додж», яким пересувався уродженець Києва, виявили нарізну зброю, бурштин-сирець і приладдя для незаконного видобутку бурштину. Крім того, в автомобілі «Ауді», яким керував житель міста Сарн, виявили каміння вагою понад десять кілограмів.
А поблизу села Ясенець працівники управління захисту економіки завадили трьом жителям Дубровиці у незаконному видобутку бурштину. Правоохоронці з місця події вилучили мотопомпу, шланги, шрайбер та майже триста грамів необробленого сонячного каміння.
У Володимирецькому та Дубровицькому районах правоохоронці виявили шістнадцять старателів, один автомобіль ГАЗ та п'ять мотопомп. У ході відпрацювання Володимирецького району неподалік села Каноничі працівники поліції виявили п'ятьох жителів села Каноничі, які за допомогою мотопомп кустарного виробництва видобували сонячне каміння. Також поблизу місця видобутку було виявлено незначну кількість бурштину.
Крім того, поблизу села Грицьки на Дубровиччині правоохоронці виявили дві мотопомпи, власників яких поки не вдалося встановити.
А між селом Червоне та Дубровицею правоохоронці припинили незаконний видобуток бурштину одинадцятьма старателями. У них вилучили автомобіль ГАЗ п'ятдесят три та дві мотопомпи. Усі вони є жителями села Брониця Зарічненського району. Мотопомпи, сонячне каміння та автомобіль поміщені на території відділень поліції. За ознаками злочинів, передбачених статтею двісті сорок Кримінального кодексу України, відкриті кримінальні провадження.